Професії. Лікар. Лікарі лікують людей. Астроном. Астрономи вивчають зірки та планети. Автослюсар. Автослюсарі лагодять поламані авто. Водій автобуса. Водії автобусів перевозять пасажирів. Водолаз. Водолази вивчають морські глибини та рятують людей. Муляр. Муляри роблять цегляну кладку. Маляр. Маляри фарбують стіни та будівлі. Кухар. Кухарі готують їжу. Пілот. Пілот керує літаком. Садівник. Садівник доглядає за садами та парками. Геолог. Геологи шукають корисні копалини, дорогоцінні каміння та метали. Будівельник. Будівельники будують будинки та інші об'єкти. Пожежник. Пожежники гасять вогонь та рятують людей. Кравець. Кравець шиє одяг. Фотограф. Фотограф фотографує та робить гарні фотографії. Відеооператор. Відеооператори знімають фільми та телепередачі. Клоун. Клоуни розважають дітлахів та дорослих. Космонавт. Космонавт виконує політ у космічному просторі та допомагає вивчати нашу планету Земля. Кінець. А хто слухав, молодець!